Ввести в Прилуках військову адміністрацію і розблокувати життєдіяльність міста. З таким проханням до президента України через очільника Чернігівської О В А В'ячеслава Чауса звернулися міський голова Ольга Попенко та управлінська команда і громадськість Прилук.
п'ятдесятидвохтисячне місто Прилуки, в якому на сьогодні проживає понад три тисячі внутрішньо переміщених осіб, є заручником депутатських амбіцій, політичних інтриг. І все це відбувається в той час, коли в нашій державі іде війна. одинадцять сесій Прилуцької міської ради не відбулося, бо депутати від партії «Рідний дім», «Слуга народу», «Наш край», позафракційні депутати не відвідують пленарних засідань. І як результат, бюджет міста на дві тисячі двадцять третій не прийнятий, відсутнє харчування діток у закладах освіти, у лікарнях ми не можемо придбати ліки і медичне обладнання. Аналогічна ситуація в комунальній сфері. Не затверджено ряд надзвичайно важливих соціальних програм на підтримку незахищених верств населення. Це і дітки-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, це і малозабезпечені сім'ї, це і учасники бойових дій, афганці, чорнобильці. Тому сьогодні я, міський голова Прилук Ольга Попенко, разом з керівниками закладів освіти і медицини, разом з керівниками комунальних сфери, з громадськістю. Сьогодні ми завітали до керівництва області В'ячеслава Анатолійовича Чауса. Завітали з проханням втрутитися в ситуацію, звернутися до президента України Володимира Зеленського, ввести в Прилуках військову адміністрацію. Терористи сьогодні атакують нашу державу, а ми в цей час повинні бути єдині. Місця для внутрішнього терору не повинно в нас бути.
Неприйняття бюджету Прилук на дві тисячі двадцять третій рік ставить під загрозу колапсу усі сфери життя міста. Немає бюджету – діти без харчування у закладах освіти, лікарні без закупівлі медикаментів та обладнання, пільговики без необхідної підтримки з боку міста, говорить заступник міського голови Тетяна Шкуренко.
Неприйняття бюджету носить, ну, на сьогоднішній день фактично катастрофічний характер, в першу чергу для тих родин, які виховують дітей, для хворих людей, особливо тих хворих людей, які отримують ліки за рахунок е, програм міських цільових, ну і, звичайно ж, для е, цілого ряду е, соціальних таких напрямків, які, знову ж таки, фінансуються із міського бюджету. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про освіту, то хочу зауважити, що на сьогоднішній день ми не можемо повноцінно організувати харчування в закладах загальної середньої освіти. Тобто діти, починаючи з першого по одинадцятий клас, не отримують харчування, оскільки все це пов'язано із ухваленням міських цільових програм. Аналогічно сьогодні не можуть отримати пільгові ліки наші мешканці, і під загрозою стоїть фінансування взагалі оплати комунальних послуг. А ми знаємо, що на сьогоднішній день держава принципово підходить до того, наскільки своєчасно здійснюється оплата комунальних послуг, і тому ми сьогодні можемо отримати ситуацію, коли Медичні заклади опиняться без світла, опиняться без опалення, без водопостачання. Наступний момент – це знову ж таки надання пільг тим соціальним категоріям, які на сьогоднішній день їх мають за рахунок міських цільових програм. Мова йде про компенсацію пільг за проживання тих самих учасників антитерористичної операції, учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Таких прикладів можна наводити масу, і всі вони, як ви бачимо, спрямовані не на покращення життя, мало того, що в таких непростих воєнних умовах, а тільки загострюють проблематику в місті. Кожного дня отримуємо листи від батьків, отримуємо вже на сьогоднішній день і запити із правоохоронних органів, на які мусимо відповідати, реагувати. Я не кажу вже про постійні телефонні дзвінки, які ми маємо. Це просто ми живемо в маленькому містечку, де всі один одного знають, і, звичайно ж, ми пересуваємося пішки вулицями міста, нас усі бачать, і пройти вулицею, не отримавши якесь таке питання, до якого часу це буде продовжуватися, фактично неможливо. Тому на сьогодні, ще раз повторюся, це вже стає для нас катастрофічним, а враховуючи, що в період воєнного стану дуже багато родин залишилися без фінансів, без додаткової фінансової підтримки, підприємства деякі закриваються, деякі люди залишаються без роботи. Це вкрай важко і складно.
Наразі на фоні цього безгрошів'я батьки дошкільнят та школярів через неприйняття бюджету міста не можуть скористатися пільгами на харчування та перевезення дітей, а змушені сплачувати повну вартість із власних кишень, говорить виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва.
Ситуація з харчуванням у закладах освіти, в закладах загальної середньої освіти і дошкільної освіти склалася критична. Саме найперше не прийнято рішення про організацію харчування, де прописані ключові моменти саме організації харчування, повторюся. Прописане відсоток відшкодування батьків за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах. Прописане про те, що ми заключаємо із комбінатом шкільного харчування договір аутсорсингу. Прописано про, в цьому рішенні прописано про те, що діти багатодітних родин у закладах дошкільної освіти п'ятдесят відсотків вартості і багато інших питань, які регламентують організацію харчування. По-друге, не прийнята жодна програма пільгового харчування. Це не перші сніданки дітей перших-четвертих класів і дітей пільгових категорій, таких як загиблих воїнів АТО, учасників бойових дій і так далі. Не прийнята програма пільгового перевезення учнів до своїх закладів освіти. Якщо дитина перебуває не в межах пішохідної доступності до свого закладу освіти, то вона не може пільгово під'їхати до цього закладу освіти. Зараз на даний момент у закладах загальної середньої освіти харчування взагалі не здійснюється. Знову ж таки повторяюся, тому що не прийнято саме те рішення про організацію харчування. У закладах дошкільної освіти, на жаль, батьки змушені платити сто відсотків вартості цього самого харчування. І зараз в зв'язку з тим, що така ситуація в країні, агресія федерації, в зв'язку з тим, що збільшується постійно відсоток інфляції, в зв'язку з тим, що багато батьків залишилися без роботи, Оцей тягар фінансового плати за харчування, ну це він надзвичайно складний. І зараз у нас впав навіть відсоток відвідування закладів дошкільної освіти через те, що багато батьків не можуть собі зараз дозволити сто відсотків заплатити за харчування. В закладах дошкільної освіти перебувають ті діти, куди, які, у яких батьки працюють, і ну, їх нікуди десь залишити з бабусями, дідусями. Але батьки звертаються до нас і говорять кожен раз про те, що це дуже дорого. Батьки постійно звертаються в управління освіти, пишуть листи, дзвонять, ми їм повідомляємо, розказуємо. Але, на жаль, на даний момент ми не можемо відшкодовувати сорок відсотків вартості батьківського харчування. Батьки, на жаль, змушені, ще раз повторю, платити сто відсотків вартості харчування.
Критична ситуація через неприйняття бюджету складається і в галузі охорони здоров'я Прилук.
Наразі всі медичні установи для того, щоб забезпечити своє повноцінне функціонування, мають мати затверджені міськими бюджетами міські цільові програми. Тобто, окрім коштів Національної служби здоров'я України, це додаткова підтримка, яка забезпечує виконання повноважень держави, наприклад, як от комунальні послуги, які гарантовано оплачує власник, так само і міські цільові програми, які дозволяють мешканцям отримати безкоштовно послуги і в цей скрутний час забезпечити таку важливу економію коштів. Як от, наприклад, пільгові ліки, це хворі з важкими психічними розладами, які звертаються до наших спеціалістів, відповідно до міської цільової програми мають можливість отримувати їх безкоштовно. А, окрім того, досить актуальне являється зараз питання по, питань, по комунальним послугам, оскільки без затвердженої міської цільової програми ми не маємо можливості фінансувати відповідно до бюджетного кодексу. А також от станом на сьогоднішній день найбільш таким болючим питанням являється ризики втратити грантовий проект кисневої станції для інфекційного відділення. Ми вже над ним працюємо більше двох років. Він, на жаль, був заблокований з, з політичних таких моментів, тому що не відбувалася сесія в нас певний період досить тривало, і наразі зараз та сама ситуація, і донори вже повідомили нас, що якщо найближчим часом ми не надамо гарантій того, що відбудеться виділення коштів саме на облаштування, вже приєднання, тобто все готове, з нашого боку виконані умови, грантодавці виконали умови, майже готове обладнання, але наразі питання саме в монтажі цих двох складових і виконанні умов фонду сто відсотків життя люди, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Щоб розуміти масштабність цього проекту, лише п'ять лікарень на Україну змогли отримати свого часу, коли почався ковід, цей грант. І ну, досить негарно, репутаційно для міста, для лікарні втратити його, приклавши надзусилля. Потрібно розуміти, що цей проект він є не тільки соціально важливим, так, якимось певним там репутаційним для міста, але це значні кошти, які зекономлені для міського бюджету. Тобто ми витрачаємо тільки шістсот п'ятдесят тисяч для того, щоб приєднати, по суті, Частини, да, тобто нашу будівлю інфекційного відділення до готового комплексу. І в реаліях сьогодення, потрібно бути відвертим, ми не зможемо за кошти міського бюджету повністю реалізувати з нуля такий проект. Тобто ми просто втратимо цю можливість і все.
Втратити можливість взагалі функціонувати через неухвалення міських цільових програм і бюджету Прилук може міська дитяча лікарня, зазначає її головний лікар Анна Худолій.
Ми працюємо по міським цільовим програмам, маючи їх щороку, і при незатвердженні міських цільових програм та міського бюджету ми не можемо оплатити комунальні послуги, ми не можемо забезпечити пільговими ліками дітей з інвалідністю з особливими потребами. Тобто це те, чого ми взагалі не можемо виконати. І якщо забезпечення пільговими ліками це стосується лише дітей, то неможливість оплатити комунальні послуги тягне за собою закриття закладу в майбутньому.
Значні ризики має неухвалення бюджету Прилук і для первинки, тобто надання первинної медичної допомоги в місті. Зокрема, це стосується пільгових ліків, життєво необхідних, особливо для онкологічних хворих.
Ми зараз можемо стикнутися з тією ситуацією, що наші всі пільгові категорії населення міста Прилуки залишаться без забезпечення ліками при амбулаторному лікуванні. І це не було б так би страшно взагалі, тому що є державна програма, урядова програма «Доступні ліки», там дуже багато перелік ліків. Ми можемо нею користуватися, забезпечити пільгові категорії, в тому числі цими ліками. Але дуже гостро стоїть питання забезпечення безкоштовними ліками онкологічної групи населення нашої, які мають ці захворювання, які повинні ми забезпечити знеболення, а це нарко-, наркологічні, наркотичні засоби і знеболюючі, які дуже дороговартісні. І в нас невели-, немала кількість цих людей, тобто от в цьому питанні у нас дуже великі побоювання щодо того, що ми не зможемо в цьому році надавати цю медичну допомогу, тобто знеболення онкологічних хворих. Коли людина закуповує за свої кошти ці дуже дороговартісні ліки, наркотики, і сім'ї вже несуть це навантаження фінансове, і я вже взагалі не, не говорю за ситуацію, в якій ми зараз всі перебуваємо, а ці сім'ї несуть фінансове навантаження в зв'язку з цими хворобами, то це дуже, дуже боляче, дуже потрібно, і це питання треба вирішувати і швидко.
Тоді як, можливо, не кожен прилучанин користується освітніми чи медичними послугами, та кожен із нас щодня ходить вулицями міста, отримує комунальні послуги. Про ризики неприйняття міських цільових програм та бюджету Прилук для житлово-комунальної сфери на прикладі свого підприємства розповідає директор послуги Руслан Ніязов.
Надзвичайно велика проблема, що не прийнялась програма благоустрою міста Прилуки, що включає в себе роботи по розчищенню вулично-шляхової мережі, прибирання вулиць міста. На теперішній Момент – це надзвичайно велика проблема, тому що частина людей знаходиться у вимушеній відпустці без збереження заробітної плати. Ну і взагалі невизначеність. Трудовий колектив, працівники, ми технічно забезпечені, ми готові до роботи приступати в повному об'ємі, в повному обсязі, але зрозуміло, що ця невизначеність, тобто ми не бачимо результатів, не бачимо прийнятого бюджету, не бачимо проплати за виконані роботи, і все це тягне за собою, звичайно, настрій людей, люди схвильовані. А це все сказується, коли ми побачили, що і місто було не прибране частково. Ну, це величезна проблема. Люди готові перетерпіти якийсь проміжок часу, але фактично місяць ми не бачимо результатів по комунальній сфері в цілому, тобто прийняття бюджету цілого ряду, там декілька десятків програм, ну і в тому числі саме програма з благоустрою. Це зовнішній вигляд нашого міста, це те, що зразу, це не тільки прилучани, це і гості нашого міста, які звикли до того, що у нас місто знаходиться в чистоті, прибирається щоденно. Наші працівники, двірники без вихідних працюють в саме тяжкі дні, в перші дні війни. Ми не зупинялися на жодну хвилину, ми виконували свою роботу. А зараз фактично це питання під, під такою загрозою невиконання, я б сказав би, тому що зрозуміло, що в цей складний час неотримання людьми заробітної плати, в першу чергу, це їхні сім'ї. Ну, це негатив, це негатив, який впливає в цілком, ну, в цілому на місто. Тут навіть не можна казати, що це якась там е, одноосібна якась та провина. Це е, повний негаразд і повний колапс може наступити, якщо ми вчасно не виконаємо. А зараз сніги, а зараз ожеледиця піде. Тобто, ну, ці питання потребують негайного вирішення уже сьогодні.
Своє ставлення до ситуації, яка наразі склалася в Прилуках, висловив голова місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Чорнобиль-вісімдесят шість» Олег Ребров. І воно, напевне, співпадає з думкою переважної кількості прилучан, які втомилися від чвар у місцевому парламенті.
Людей всіх, в общем, не тільки чорнобильців, ліквідаторів, а всіх інтересує, ну як, життя міста, е, програми, які фінансують там ді- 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 дитячі садочки, яслі, е, в общем, е, школи. Потім, е, що касається чорнобильців і всіх остальних, е, коштові ресурси на лікування, протезування. Оце те, що людям необхідно на цей час. І вас народ вибрав, вибрав, до якої партії за- відноситись, нас не цікавить. Ви зробіть програму якусь, бюджет міста, вулиці такі, що пройти ніяк, освітлення там, ну, хоч на цей час нема, ну то життя про- продовжується. Те, що для людей вигодно. А потім, хоч, пробачте на слові, хоч лобами там десь за забором стукайтесь, ну зробіть для людей. Вас вибрали для того, щоб Не пресували, як то кажуть, одне з одним кусалися. Це лю- людям усім хуже від цього. Зробіть те, що лучше. А там рішайте свої питання.
Всі ці аргументи прилучани тридцять першого січня виклали начальнику Чернігівської О В А із проханням ввести в Прилуках міську військову адміністрацію. За підсумками зустрічі у своєму телеграм-каналі В'ячеслав Чаус зазначив, цитую: «Сама процедура нова, однак фахівці О В А вже її вивчали, зокрема в контексті прифронтових громад. Втім, варто ще раз її проаналізувати з урахуванням сьогоднішньої заяви». Кінець цитати.
Ми це питання вивчимо. Як тільки буде можливість, ми побачимо, що є можливість введення, обов'язково це зроблю. Це дозволить розблокувати бюджет і це дозволить відновити життєдіяльність і фінансування.
В коментарях Суспільному В'ячеслав Чаус зазначив, що місто не має бути заручником політичного колапсу серед депутатів.
Є критична ситуація в Прилуках, бюджет не прийнятий. Я вважаю, що це неприйнятно, в, взагалі неприйнятно в військовий час. Це взагалі про це не треба було б навіть і говорити. Депутати всі чітко мають працювати злагоджено і всі працювати на благо громади. Для цього їх обрали мешканці.
Слід зазначити, що згідно з законом про правовий режим воєнного стану військові адміністрації створює президент своїм указом за поданням обласних військових адміністрацій або військового командування. Вони фактично беруть на себе повноваження місцевого самоврядування та мають серед іншого такі права: складання та затвердження місцевого бюджету та внесення змін до нього, забезпечення виконання відповідного бюджету, забезпечення ефективного використання природних, трудових і фінансових ресурсів, вирішення відповідно до закону питань регулювання земельних відносин, встановлення правил забезпечення у населеному пункті чистоти і порядку, торгівлі на ринках тощо.